Однакова робота, але різний дохід. На що вистачає зароблених коштів американським та українським студентам? І чому наші під час навчання мусять працювати одразу на кількох роботах? Зручне взуття, офісний одяг і максимально легка сумка. Щодня 20-річна Анна долає десятки кілометрів. У 8 ранку дівчина на парах у Київському політехнічному інституті. Навчається Анна на третьому курсі. Опановує складну спеціальність – економічна кібернетика.
Приходишь в институт четко, пары, встала, вышла, пошла на работу.
Працює Анна одразу на двох роботах, щоправда, не за спеціальністю. Вона займається рекламою в столичному кадровому агентстві та приватній ізраїльській фірмі. Після пар дівчина одразу мчить до офісу.
Еду на работу на 3 часа дня без опозданий. Работаю там до 7:30, где-то в 9 я прихожу домой и начинаю обрабатывать запросы по второй работе.
І так з понеділка по п'ятницю Анна крутиться, як білка в колесі. У свої 20 вона прагне бути самодостатньою.
Потому что я хочу быть независимой и помогать своей семье.
Витрати на освіту, житло, їжу та одяг. Прожити на 800 гривень стипендії вкрай важко. Сьогодні в Україні працюють щонайменше 70% студентів.
Очень много потребностей сейчас, таких как оплатить общежитие, оплатить еду, то есть не хватает, конечно.
Багато різних робіт перепробував, починаючи від звичайно роздачі листівок, закінчуючи навіть зніманням, зйомками в кіно.
Я підпрацьовувала, шукала роботу офіціантом.
Хронічна втома, запізнення на пари і провалена сесія – ось наслідки поєднування роботи і навчання.
У перші роки навчання вони здобувають якісь базові знання, уміння своєї спеціальності, тому варто починати працювати ну, з третього, четвертого курсу.
Але що змушує українських студентів з перших днів навчання працювати? Освіта в Америці коштує в середньому 35 тисяч доларів на рік. Але тамтешні студенти, підробляючи, можуть самостійно її оплатити. В Україні навчання в середньому коштує 20-25 тисяч гривень на рік. Та аби його покрити, наші студенти мусять працювати одразу на кількох роботах, бо платять небагато.
В регіонах це 3-4 тисячі гривень, а для столиці це 5-6. Якщо ми говоримо про змінний графік чи гнучкий графік, то робота може оплачуватися погодинно. Скажімо, за роздачу флаєрів при роботі промоутера можна отримувати від 20 до 50 гривень на годину.
Студентка Анна на двох своїх роботах заробляє 8 тисяч гривень. Ці гроші вона витратить на освіту, яка щороку обходиться у 15,5 тисяч гривень. А по закінченні вузу дівчина планує змінити нинішні роботи на улюблену кібернетику. Але її ще треба опанувати.